В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску ви дізнаєтесь про наступне. Ворог знову обстріляв Дніпропетровщину, постраждав Нікополь. Надзвичайники ліквідовують наслідки водопілля. Підтопленими залишаються понад 80 приватних домоволодінь та півсотні будинків. Дощі припинилися. Нарешті до нас прийшла сонячна погода. Про це та інше у нашому випуску новин. Тож не перемикайтесь, ми починаємо. Всю ніч на Нікопольщині зберігалася загроза артилерійського обстрілу. Повітряна тривога в районі тривала майже 8 годин. Сам Нікополь вчора пізно ввечері зазнав ворожої атаки. Важка артилерія окупантів знову вдарила по місту. На щастя, люди не ушкоджені. Станом на ранок 2 травня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять понад 191 тисячу окупантів. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 460 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати ворога за час повномасштабної війни становлять танків 3701 одиниця, бойових броньованих машин 7193, засобів протиповітряної оборони 298, крилатих ракет 947. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка Донецької області. За добу Збройні сили України відбили 41 атаку противника. І сам не гам, і іншому не дам. Саме це прислів'я, мабуть, якнайкраще характеризує історію із зупинкою громадського транспорту на Слобожанському проспекті навпроти кінотеатру «Правда». Детальніше у наступному сюжеті.
Ще рік тому на цьому місці була зручна зупинка громадського транспорту. Її власним коштом для людей облаштували місцеві підприємці. Та чомусь керманичі міста вирішили, що дніпрянам вона не потрібна.
Сьогодні на згадку про зупинку, яка вірою і правдою прослугувала містянам, залишилися тільки світлини та спогади. Вона існувала тут спокон віку.
Проспект Слобожанський навпроти кінотеатру «Правда». Зупинкою вона стала лише 4 роки тому, а до цього існувала як місце посадки-висадки пасажирів. Її навіть облаштували у 2018 році.
У 2018 році мій клієнт інвестував в інфраструктуру міста. Була встановлена відповідна зупинка транспорту на цьому місці. От, був укладений договір, було вкладено декілька десятків тисяч доларів. І це був для мого клієнта не стільки комерційний проект, скільки внесок в благоустрій міста та в благоустрій громадян.
Та з кожним роком змінювалося комунальне підприємство, яке встановлювало плату за користування землею під зупинкою. І ця плата у підсумку за 4 роки зросла від 1000 гривень до 25 тисяч на місяць. Не дивлячись на це, підприємець кошти справно сплачував, допоки в країну не прийшла війна.
Влада і відповідні комунальні структури замість того, щоб піти на зустріч моєму клієнту і надати якусь відстрочку чи розсрочку платежів за користування цією земельною ділянкою, вони вночі вивезли фактично зупинку, в яку було інвестовані багато грошей. І наразі клієнт взагалі не знає долю свого майна. Фактично договір щодо користування, там, щодо благоустрою, він був на один рік, але з подальшою пролонгацією. І на момент того, як була знесена ця зупинка, він ще діяв. Наразі він в односторонньому порядку розірваний комунальним підприємством. Ну і щодо цього ми готуємо відповідні звернення до суду. По даному факту буде оформлені відповідні звернення до поліції та до суду, оскільки фактично де перебуває це майно, хто його продав чи що з ним зроблено, на сьогоднішній день власник не знає.
В накладі від таких рішень міської влади більше залишилися пересічні громадяни, бо змушені чекати на транспорт просто неба, ані ніде присісти, ані сховатися від негоди.
Дело в том, что троллейбусами пользуются пожилые люди, и, конечно, им нужны лавочки. Плюс идет дождь, да, вот дождь идет, а крыши нету. Очень. А зараз вот плохо. Все зависит от местных властей.
А для мене якби лавочка була, якщо довше. Зараз тролейбуси рідше ходять, то було б зручніше. І від дощу, від теж.
Я думаю, що треба було б її залишити.
Було б так краще для людей. Немає де сховатися, бо приходиться тримати зонтик, <laughs> тільки єдине спасіння. Краще, щоб тут була добра зупинка, щоб можна було під неї поміститися чоловік 15 хоча б. Я думаю, так. Навіщо її знесли, я не розумію.
Тут такое место неудобное, что даже негде пожилому человеку присесть. Я вот потеряла где-то месяца 3 назад сознание, упала, разбила голову. А присесть было негде мне.
Замість того, аби підтримати тих, хто готовий інвестувати у благоустрій та міські інфраструктури, влада Дніпра навпаки діє проти самих підприємців і мешканців міста, як у випадку з цією зупинкою. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. За даними Державного управління з надзвичайних ситуацій, в області залишаються підтопленими 40 будинків. 5 у Дніпрі, 30 у Курилівці, 5 у Новомосковську. Затопленими залишаються території 80 приватних домоволодінь. З початку пропуску весняного водопілля надзвичайники відкачали понад 79 тисяч кубометрів води. Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині за незаконне заволодіння транспортним засобом поліцейські офіцери громади затримали 32-річного чоловіка. Під час патрулювання території району поліцейські офіцери Кам'янської громади помітили два автомобілі, які рухалися на великій швидкості. Водій другого автомобіля зупинився, підбіг до поліцейських та попросив допомоги. Він розповів, що залишив свій транспортний засіб біля магазину, а коли вийшов, автівки вже не було. Односелець повідомив йому напрямок, в якому поїхав автовикрадач, і вони разом намагаються наздогнати його. Правоохоронці наздогнали та зупинили транспортний засіб. Тоді водій вискочив з автівки та намагався втекти. Проте був затриманий поліцейськими офіцерами громади. У Кривому Розі поліцейські затримали місцевого жителя за підозрою у збуті наркотиків. На території Покровського району правоохоронці встановили особу 21-річного юнака, причетного до розповсюдження психотропних речовин. У нього вилучили 62 сліп-пакети з психотропною речовиною. Її направили на експертне дослідження. Хлопця затримали. Слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
До інших тем. Дніпропетровщина отримала 6 швидких від Республіки Корея. Ключі від авто директорам медзакладів передав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У салоні швидких є місце для персоналу та пацієнта і все необхідне для транспортування людини до лікарні. Загалом з Республіки Корея до України доставили 10 машин швидкої. Їх також отримали Львівська, Закарпатська та Сумська області. До надзвичайних подій. У Дніпрі на вулиці Природній Новокодацького району сталася пожежа у приватному житловому секторі. Зайнялась літня кухня. На подвір'ї лежав непритомний чоловік, який отримав отруєння продуктами горіння. Працівники екстреної медичної допомоги намагались врятувати постраждалого. Та, на жаль, проведені реанімаційні заходи не дали результату. Чоловік помер. Пожежу вдалося ліквідувати, вогнем знищено майно всередині літньої кухні. Новини спорту далі. Відбулося жеребкування груп прекваліфікаційного баскетбольного турніру Олімпійських ігор 2024 року. Українська збірна потрапила до одного квартету із Туреччиною, Болгарією та Ісландією. Усі матчі буде проведено у Туреччині з 12 по 20 серпня 2023 року. Перші дві команди групи вийдуть до півфіналу, де продовжать боротьбу за путівку. Її отримує переможець фіналу вісімки. При цьому півфінал і фінал відбудеться у форматі одного матчу. Відбувся фінальний матч кваліфікації до ґрунтового челенджера з тенісу у Празі. Український тенісист Віталій Сачко здобув перемогу над нідерландським опонентом. Віталій зробив це у неймовірно напруженій грі, програючи і маючи примарні шанси на перемогу. В одній 16 фіналу основної сітки челенджера у Празі Сачко зіграє з Вітом Копрівою. Спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з рукопашного бою, який відбувся у Києві, здобули 67 медалей. Це 17 золотих, 20 срібних та 30 бронзових нагород. Змагання проходили серед юнаків, юніорів та дівчат віком від 10 до 17 років. Змагання проводились в легкому та дозованому контактах, а також в розділі ката. У легкому контакті журі оцінюють лише точність ударів руками і ногами. У дозованому можна робити ще й кидки, бити сильніше без зупинки часу. Ката – це комплекс вправ, які спортсмен виконує самостійно. У чемпіонаті України з рукопашного бою взяли участь 600 спортсменів з 14 областей. І наостанок випуску про погоду на завтра, 3 травня. У Нікополі та Покрові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 до 18 градусів тепла. Ранок у Жовтих Водах і Кривому Розі безхмарний, та до кінця дня небо буде залишатися ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 6 до 19 градусів із позначкою плюс. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 до 18 градусів тепла. Вітер південно-західний до 3 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 70%.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я, українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру, бережіть себе. Слава Україні!